Всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий смачний молочний пиріг. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку, готується легко, просто. Подивіться, який він пухкенький, м'ягесенький. Тож скоріше беремося до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні з вами два яйця. До яєць додаємо щіпку солі і зараз будемо додавати цукор. Я цукру додаю сто грам, цукор додаємо за смаком. В цьому рецепті використовуємо міксер, тому беремо міксер і починаємо збивати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобається вам цей рецепт. Дуже дякую всім за вашу підтримку. Збивається дуже легко, дуже просто, нічого складного, збиваю на максимальних оборотах одну-дві хвилини і наша маса вже буде готова. Ось подивіться, вона вже посвітлішала і має збільшитися в розмірі. Ось і все, зараз будемо вже виключати. До такої структури ми збиваємо наші яйця з цукром і зараз сюди будемо з вами додавати тридцять мілілітрів олії. Я додаю оливку, можна додавати звичайну рослину і знову міксером перемішуємо одну хвилинку. Зараз буду додавати ще трішки ванілі, до речі, можна додати ванільний цукор до цукру і тоді разом все збити. І тепер додаємо борошно сто вісімдесят грам. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім дякую за вашу підтримку. Борошно додаємо одну чайну ложку розпушувача, якщо не маєте розпушувача, можете додати соду, теж буде дуже добре. І починаємо замішувати тісто. Тісто замішується дуже легко, воно таке буде пухке, таке повітряне-повітряне. Все гарнесенько перемішали, наше тісто майже вже готове, але ми ще дещо до нього будемо додавати. Ось такою воно поки що на структурі, відставляємо в бік. Буде потрібно з вами вершкове масло, як ви бачите, воно у мене такої кімнатної температури, досить м'якувате. Ми беремо мисочку, перекладаємо туди масло і зараз до масла, друзі, ми з вами додаємо молоко. Молока додаємо сто мілілітрів гарячого, такого досить теплого, не кип'ятка, звичайно, але досить теплого молока, щоб масло могло розтопитися. Мішаємо, щоб масло трішки розтопилося. Якщо навіть масло вам повністю не розтопиться, нічого страшного, воно все рівно вже буде м'ягесеньке і ми його вимішаємо. Гарненько перемішали, тепер додаємо наше масло з молочком до нашого тіста. Бачите, в мене є такі шматочки, чуть-чуть, що масло не розтопилось, нічого страшного, ми зараз дозамішаємо тісто і воно гарнесенько все розтопиться. Спочатку трішки помішаю ложкою і зараз беремо вінчик і дозамішуємо тісто і будемо вже випікати цю смакоту.
Беремо вінчик і починаємо замішувати тісто. Ще хочу сказати, що тісто по структурі має бути рідкувате, воно не має бути таке густе, воно має бути капельку густіше, ніж на млинці. Зараз все показую і все розказую. Ось і все наше тісто готове, як ви бачите, воно досить рідкувате, воно зовсім не густе і воно не густе, як домашня сметана, рідкіше. Тепер ми беремо форму, застеляємо її пергаментом, беріть форму, в якій любите випікати, виливаємо наше тісто, ще раз бачите, структуру тісту досить рідкувате. Я вже розігріла духовку, випікаємо при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували, дуже гарно пропікся, пекла я, до речі, сорок хвилин, зараз будемо смакувати. Боже, який він пухкенький, а який м'ягесенький, смакота смакотою, зараз посмакуємо. Давайте подивимося на нашу красоту в розрізі і ще й смакоту, подивіться, який він пухкенький, він такий м'який, ніжний, з ароматом молока, неймовірно смачний пиріг, приготувався просто ідеально. Рекомендую всім від душі, спробуйте, приготуйте цей рецепт, бо це дуже-дуже смачно, нічого складного, доступні інгредієнти, готуються легко, просто, подивіться на ту структуру, він ще, звичайно, гарячий, але ми зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, готуйте та смакуйте. Друзі, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось такий смачний пиріг сьогодні ми з вами готували, смачно, просто. Ще можна сказати, що це бюджетний рецепт, мало інгредієнтів і інгредієнти такі, що завжди є вдома. Тому готуйте та смакуйте. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.